В заключному поєдинку четвертого туру Суперліги Східної конференції на футбольному полі в очному протистоянні зійшлися команди «ГАРТ» та «Young Patriot». Матч був дуже важливим для суперників, тому що жоден з них ще не знав смаку перемог в цьому сезоні. У патріотів з очками було полегше, тому що вони хоча б двічі в нічию грали, в той час як ГАРТ не зумів набрати перед цією зустріччю жодного залікового балу. І саме чорнобілі відкрили рахунок досить швидко, вже на другій хвилині Артем Винничук відзначився. Чи не було перед цим фолу, питання риторичне. Трохи згодом пропустив Young Patriot і другий гол. Ну але тут не пощастило. Просто не фарт, по-іншому не скажеш. Подвійний рикошет, як кажуть у більярді, від двох бортів. Вдалося забити автогол, записали цей м'яч на Івана Подлєсного, але ну, як ти там будеш звинувачувати гравця? Тим не менше, Young Patriot досить швидко відповів своєму супернику, розмочив рахунок на восьмій хвилині Юрій Ражев. Миттєво ГАРТ повернув собі перевагу в два м'ячі. Це Роман Гриб за меж карного майданчику класно пробив під поперечку. На 12-й хвилині сталося ще одне взяття воріт і відзначився у нас голкіпер. ГАРТ розіграв вільний удар, Єгор Доміч впіймав м'яч, побачив, що задалеко вийшов його колега по воротарському цеху і влучно пробив. Чудо-гол від голкіпера. Доміч забиває. 2-2.
І знову ж таки не встигли патріоти порадіти, як пропустили. Прямим ударом зі штрафного дубль оформив Роман Гриб. Тим не менше, на перерву команди пішли за рівного рахунку на останній хвилині стартової 20-хвилинки. Свій сольний прохід влучним пострілом завершив Євгеній Яцентюк. 3-3. В другому таймі та й загалом в матчі було багато порушень правил. Більш гостріше в атаці діяли патріоти. ГАРТ не так часто загрожував воротам суперника, але нагоди для того, щоб забити, у команди також були. Наступний гол ми побачили На 31-й хвилині, коли забивав Ярослав Зелявський, ну і тут питання до голкіпера Гарту, це м'яко кажучи. Наче в баскетбол грали, голкіпер зробив кільце руками і суперник поцілив туди 3 очки. Як кричать у НБА, «It's free!» Час ішов, і Гарту треба було вже ризикувати потроху. Але команда пропустила в п'яте. І знову ж таки тут до голкіпера Гарту великі питання. Ну а забиває Дмитро Коротков 5-4. Гарт намагався якось змінити ситуацію, команда підключила п'ятого, але пропустила вже в порожні ворота. З кількома суперниками тут розібрався Євгеній Яцентюк і запалив на табло 6-4. Зрештою, поєдинок так і завершився перемогою Young Patriot. Вітаємо команду з першою звитягою. Ну а Гарту бажаємо в наступних турах нарешті вперше зазвитяжити. Гарт лишається єдиною командою, яка не має в своєму активі жодного залікового балу.
Вітаємо, шановне панство, біля мене зараз представник команди Young Patriot Ілля Мададі. Ну, сьогодні характер і, мабуть, фізична підготовленість вашого колективу була набагато вища від суперника. Першими пропустив. Ну, це в цілому, я замітив, у вас така невеличка хвороба. Пропускати першими, створювати проблеми, потім героїчно їх рятувати.
Ну, бачите, назначення тренера дає свої плюси. Ми трошки <laughs> починаємо розуміти, що це таке, що таке гра футзал, мінька. Показуємо результати. Це наша перша і, надіюсь, не остання перемога в цьому сезоні.
Від себе хочу сказати, що такий результат ви запам'ятаєте, і ми піднімемо трофеї в кінці сезону.
Ну, будемо чекати, тому що конкуренти і далі, і далі ваші набирають очки.
Я хочу сказати, конкуренти конкурентами, але з таким суддівством далі грати дуже важко, тому що явні фоли не фіксують. Для рефері толчок в спину откровенный – це просто фол. Ну, я вважаю, це некомпетентність. Мені дають жовту за розмови, тобто я нічого не говорив такого, в принципі. Ну, це добре. Це буде на совісті суддів, тому карма є карма.
Добре, дякую вам, все найкращого.